Доброго дня, п'ятнадцяте червня. Так, сьогодні піде мова про жимолость. Три роки тому я замовив е, значить, два сорти Boreal Beast і Boreal Beauty. Це канадські сорти. Е, вони без гірчинки, непогано смаку. Ось і тут, ну, перший же рік він, вони зацвіли, і врожаю практично не було. Поза той рік, той рік. В общем, це рік теж дуже малий урожай, ну, спишемо це на заморозки, скажімо так. Але в мене <clears throat> ще того року виникли такі підозри, що, можливо, це просто, ну, все буває, наче провірених людей десь однаковий сорт е, попався. Щас я зірву кілька. Ну, от, Boreal Beast, здається, такий він кру-, дуже крупний. От жимолость дуже крупна. Так, а тут, а, ну тут, щоб для порівняння, ну от вони наче схожі. І торік теж кілька ягід було, і теж начебто вони схожі були. Ось. Ну, хто жимолостю займається, може підкаже. Ось. Так от я зразу, ну, в тих же людей е, замовив ще один сорт, там посадив в тому році, в червні замовив горщечку. Е, Boreal, е, здається, Boreal Blizzards. Ну, я гляну, зверху напишу правильну назву, якщо помилився. Ну і знайомої вже весною я в гостях був, в неї там така дичка жимолость, ну, з терпчинкою, але дуже урожайна, непогано квітне. Ну, взяв, посадив поруч як запилювач. Тобто я взяв для запилення от, різні сорти, навіть дичку. І... Бо <clears throat> ну, для жимолості треба пара. От як для багатьох культур, та ж лохина, фундук. Ось так само для жимолості. І якщо так вирощувати, то ну, фактично урожай не буде. Там відсотків п'ять-десять. Ну, питається, навіщо? Ну, зараз продегустуємо. Вони вже поспіли. От для порівняння іргу щойно дегустував. Оце Тісен. Ось тут взагалі солодка-солодка. Так, пробуємо.
Ну, скажімо так, маленька кислинка є. Терпкості не, не бачу я. Ну, наче непогано. Я, в принципі, люблю солодке і кисле. Ось. Гірке, сольоне, ну, я не, не дуже. Люди діляться на чотири типи, і два ярко виражених типи — це от хто сольоне і гірке, от полюбляє. А от я той тип, що любить солодке і кисле. Ось. І от мені подобається от самий смак такий з кислинкою. Можливо, вони ще не добрала, не, не достигла, не добрала смаку. Для мене це ще поки що нова рослина жимолость. Я ще поки що до неї придивляюся. Ось, ну, ірга це вже давно я вирощую. Тут, о, після жимолості просто мед. Ось. Так що от мені цікаво, що це за сорт такий. Треба подивитися, Борел Біст, здається. Вони такі повненькі. Ну так, кислинка відчувається. Я тут ще не, не зовсім зручно посадив, тут в мене то чесанось трошки притіняє. Ось, і, ну і весна така ще була. Ще хай повисить трошки. Ну тут, правда, нема чого висіти. Тут уже ма-, тут мало, в принципі. Так що будемо спостерігати вже наступний ро-, наступний рік, коли там зацві-, зацвітуть ті сорти, і побачимо, який буде тут врожай.